Всім привіт! З вами Максим. І у сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про таке цікаве і дуже унікальне вудлище, як мінімум для е, ринку України, е, тому що жодного огляду на нього немає. Отож, це Shimano Sephia B B S сімдесят шість S U L S двадцять другого року виконання, моделька двадцять другого року. Е, вона оновилася порівняно зі старішою, вона отримала більш е, красивіший гарний дизайн і в цілому стала е, цікавіша е, по факту. Отож, з приводу цієї модельки я половив її десь п'ять, сім, десять рибалок. Цього більш ніж достатньо, щоб подивитися, як палка працює по низу тесту, знайти її низ, знайти верх тесту, подивитися, як вона кидає, працює з різними шнурами. Ну і взагалі подивитися, що воно із себе представляє, і взагалі, чи є сенс її купувати, конкурент вона нашим виробникам чи ні. Отож, почнемо з того, що е, коротко її характеристики, вона має довжину два і три метри. Це така доволі універсальна крута довжина, тобто палка і не коротка, і не довга. два і три метри чудово підійде під озера, під малі річки, наприклад, під великі річки, але е, біля берега. Тобто ловля е, більше вона підходить, ця паличка, для ловлі все ж таки в якихось невеликих відстанях, невеликих дистанціях, невеликих річках і на таку середню невелику рибу. Тому що вона має позначення S U L S, це якраз таки вклійка солідова. Тут вклійка дуже якісна, карбонова, солідова, вона дуже тонка, нуль вісім міліметрів. І насправді вклійка дуже якісна, тобто показує мале, найменші покльовки, найменші відігрування. Це все показує нам кінчик. Вклійка дуже якісно працює, без питань. Далі, з приводу її тесту, він позначений в кальмарах. Це така дуже цікава універсальна японська е, одиниця визначення. Насправді кальмари, е, можна їх дивитися з різних сторін. Е, я вам скажу, який тест я визначив. Е, тут тест півтори, два з половиною кальмар. Насправді по тесту, скажу вам одразу, е, я вважаю, що тест десь від одного-двох грамів і вклю-, і включно до десяти, включно ще й плюс приманка. Тобто десять грамів ви ставите, плюс приманка два-два з половиною дюйми, і палка нормально кидає і більш-менш проводить цю вагу. Отож, насправді по тестовому діапазону це справжній лайт. Тобто це не ультралайт, а це лайт. Я думаю, що шимановці зробили це тому, що це палка бюджетного рівня, тобто початкового. Лінійка B B це якраз таки початкова лінійка. Далі там йде S S лінійка, T T лінійка, потім ікс ар, потім X-Tune, Limit, Limited, тобто дуже багато лінійок різних. B B це якраз таки найнижча лінійка у е, Shimano. Тобто є паралельно до Sephia лінійка Soare, е, вона трошечки інша, вона легша, має іншу ручку, е, якраз таки теж там є ці всі позначки е, по рівням. Отож, з приводу нашої Sephia, вона має, е, продовжуємо з того, що м, має у нас стрій. Стрій у нас Regular Fast. Насправді на, на роботі цей стрій е, реально Regular Fast. Тобто вона дуже гарно кидає і за цього дуже гарно просікає риба, при тому не зливає рибу, тому що е, є м'яка солідова вклійка, але при тому вона не дуже соплива. Тобто е, вклійка нам дозволяє кидати навіть десять грам, як я сказав, і плюс приманка невеличка. Тому вклійка дуже гарно тут працює, і е, по факту ми маємо е, таку дуже круту універсальну палку з дуже крутим строєм. Тобто середня швидкість стрій — це не лапша палка і не е, якийсь дуже жорсткий кол. Тобто ця паличка ще й має е, дуже круту е, технологію від Shimano, це High Power X, це якраз таки обмотка е, повністю бланка. Вона дуже гарно виглядає, додає деякої сенсорики, а головне, вона не дозволяє бланку прокручуватися на виважуванні. Тобто вона все ж таки дає кращу, більшу строгість бланку. Ну і насправді з цією обмоткою палка виглядає краще і має кращу жорсткість. Тобто комель цього спінінга реально дуже жорсткий. Тобто по факту ви зможете з, з, з цією паличкою Sephia B B, моя моделька сімдесят шість Ultralight, то насправді ви зможете ловити і велику рибу. Тобто велику рибу ви зможете вивести без питань і давати їй боротьбу. З приводу е, її ваги, дев'яносто п'ять грамів вона важить, це доволі багато для ультралайту, але враховуючи, що це лайт, доволі потужний, то дев'яносто п'ять грамів для початкової лінійки це нормальна вага. Так, хотілося б, щоб вона важила там сімдесят, там вісімдесят грамів, але це тоді б бюджет був би зовсім інший. А ця паличка в Японії сама по собі коштує десь сто баксів. Плюс доставка вам вийде десь е, баксів в тридцять, ну і паличка вам вийде десь за сто тридцять — сто п'ятдесят доларів у нас в Україні. То паличка доволі цікава за цей бюджет. З приводу її роботи зі всіма приманками. Якраз таки по тесту я визначив один десять грамів. один грам — це якщо ви ставите по шнурам у нас заявлено нуль два нуль п'ять по Японії. Якщо ви ставите якраз таки нуль два якісний чотирьохжильний дуже тонкий шнур, ви зможете ловити на вклійку. Якраз таки вклійка вам буде показувати один-два грами без питань, плюс маленька приманка, ви зможете ловити маленьку рибу без питань. Але якщо ви поставите там, наприклад, нуль чотири, нуль п'ять шнур, то ви зможете ловити там на вісім-десять грам плюс приманка маленька, без питань палка буде кида-, кидати, не провалюватись і нормально працювати. Тобто, по факту, найкраще всього вона кидає, я подивився, приманки десь три п'ять шість грамів, джиголівка, чебурашка, ну і маленька приманка. Звичайно, з приводу того, як вона кидає, це кальмарова палка, і вона має дуже гарно кидати. І насправді так воно і є. Стрій у нас не коловастий і не сопля, тому реально кидає дуже гарно навіть по низу теста. Я подивився, кидає вона най-, найкраще якраз таки джигові приманки з необ'ємними е, силіконовими рибками. Ну і дуже гарно кидає якраз таки якесь желізо, але не дуже важке. Е, По желізу, думаю, десь максимум грамів вісім вона кине е, коливалку. Е, по оберталкам працює десь з другим номером, дуже гарним епсовським. Е, По воблерам е, дуже погано працює, тому що це вклійка, але ви зможете працювати без питань з необ'ємистими е, воблерами сорок-сорок п'ять міліметрів, кренками, вона нормально кидає, проводить без питань. Ну і з приводу силікону, вони найкраще розкриваються саме на силіконових приманках, тому що це вклійка, а вклійка, як ми знаємо, зроблена для того, щоб ви могли ловити на найменші ваги найменшу рибу. Тому якраз таки вклійка дозволяє вам ловити якраз таки по низу тесту, ставити найтонший шнур і ловити без питань там від одного там, до чотирьох-п'яти грам, вона без питань працює по низу тесту. Отож, з приводу палки, е, можемо поговорити ще про чуйку. Чуйка всім дуже важлива, то отож, то, е, таки у цієї палки чуйка є. Я ловив цим спінінгом взагалі з котушкою, е, Stradic, е, в розмірі сі дві тисячі ес аш джі, яка важить сто вісімдесят п'ять грам. Е, з нею баланс ідеальний. І з приводу чуйки я ловив на шнурочок нуль чотири по Японії, чотирьохжильний Intech, е, Tournament Microstyle, це такий аналоговий, е, шнурочок до всіх там, м, інших японсько-китайських шнурів, наприклад, там Фаворит. Е, то, е, доволі така цікава плетінка, але вона то-, е, трошки зажорстка і трошечки вона плюсить по діаметру. Якщо поставити нуль три шнурочок, я думаю, універсальний, то паличка по чуйці без питань вам все показує і розказує. Тобто будь-яке, е, зачеп або покльовочка, це все ви відчуваєте. Чуйка не топова, як на топових паличках, наприклад, як, е, там Favorite, Black Swan, Azura X-Game, там Crazy Fish Arion, або навіть, е, Graphite Leader ю ікс. Тут чуйка гірша, але, е, прослаблення шнура, е, при будь-яких вагах ви відчуваєте. Тобто ви зможете контролювати приманку навіть з закритими очима при гарній погоді на тонкому шнурі без питань. Тобто чуйка тут є, вона гарна, вона десь на рівні наших середніх сегментів, тобто Azura Safina, там Crazy Fish якийсь там Versus, Optimus, тобто ну, середній сегмент, який у нас якраз таки коштує сто баксів. Отож, з приводу палки, вона, е, чи є сенс її купувати? Я вважаю, що вона реально дуже приємна і дуже унікальна, тому що реально дуже унікальний, цікавий дизайн, е, при тому гарна фурнітура, вся Fuji стоїть, е, цікава гарна фурнітура, приємна за якістю палка, дуже гарна. Дуже гарно кидає, дуже універсальна по приманкам і по низу, і по тесту, е, по верху. Тобто, по факту, палка реально дуже крута і цікава. Е, якщо розглядати або Сефію, або Соаре, я б, напевно, розглянув би Соаре, тому що там легші бланки, і за цього вони трошки дзвінкіші, е, і дуже цікава, крута ручка. Тому якщо вибирати для ультралайтової, лайтової ловлі, я б, напевно, взяв би Соаре лінійку, а не Сефію. Сефія все ж таки трошечки завелика ручка, як я вважаю, для мене. Ну і трошечки вони заважкі, ці модельки. А так, палка реально вразила мене, дуже цікава, гарна і реально відчувається брендовість цього спінінга.
Отож, якщо б я обрав би між цією палкою і нашими, там, Фаворит, Тотем, там Азура, Сафіна, я б взяв би, напевно, саме палички Shimano, Soare, вони були б цікавіші. Або Sephia, все ж таки, там є дуже цікаві модельки вісімдесят шість, вісімдесят три, вісімдесят, тобто я вважаю, що все ж таки Shimano є Shimano, і по якості, по фурнітурі все ж таки вони краще за наші бренди. Але якщо брати по низу, те, по низу м, цін, по низу ринку, наші е, якісь бренди там баксів за сімдесят-вісімдесят, ту ж саму Сафіну, то я вважаю, Сафіна е, оновлена буде набагато цікавіша за оцю Сефію, тому що у неї легший бланк, е, краща чуйка, ну і в цілому вона цікавіша, вище за рівнем. Отож, з приводу цього спінінга він мені дуже сподобався. Хто хоче якихось таких цікавих новинок, емоцій від риболовлі, то якраз таки ця палка це вам принесе. Вона така дуже цікава на роботі бланку, дуже цікава по виконанню, ну і в неї є такий дух японський. Отож, ці палички Sephia Soare дуже мені сподобались. Всім раджу до купівлі спробувати половити, що це таке. Ну і далі там вже можете купити якусь ікс ар або X-Tune, більш дорогу лінійку, вони вже топові з крутою чуйкою, легкі дзвінки, без питань. Отож, якесь таке відео в мене вийшло, огляд, мої враження. Ну, вважаю, що палка реально крута, зміг її затрофеїти, тобто зловив реально крутого окуня. Ну, паличка обриблена. Вважаю, що паличка реально крута. Тому якось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і ні хвоста, ні луски.